Я рада вас вітати на телеканалі «Квант». Новини тижня від Южноукраїнської атомної електростанції. Прямо зараз не перемикайте. Енергоблок номер три Южноукраїнської атомної станції після планово-попереджувального ремонту підключено до енергосистеми країни. Другий мільйонник виведено у поточний ремонт. Підвищення безпеки атомної станції за рахунок поглибленого розуміння впливу людського чинника на технологічний процес. Новий проект обговорювали цього тижня на підприємстві. Як на атомній електростанції поводяться з радіоактивними відходами у спеціальному матеріалі. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції у роботі знаходиться третій енергоблок, який працює на номінальній потужності. Він був підключений до енергосистеми після щорічного планового ремонту десятого листопада. Ремонтні роботи завдяки злагодженим діям працівників підприємства та підрядних організацій, які були також задіяні у планово-попереджувальному ремонті, вдалося закінчити раніше встановленого строку.
Ремонтна кампанія на третьому енергоблоці, яка спочатку була розрахована на сто шістнадцять діб, тривала трохи більше вісімдесяти п'яти. Зменшення строків ремонту обумовлено кількома причинами.
Учитывая опыт э, прошлого года, э, соптимизировали э, загрузку именно топлива, э, то есть учли наши наработки, идеи. В результате мы э, получили экономию восемь, восемь и трое суток.
Під час П П Р на третьому енергоблоці виконано повний обсяг капітального ремонту головних циркуляційних насосів, парогенераторів, реактора, а також зроблено часткову заміну обладнання. В ході ремонтної кампанії були проведені чотири реконструктивні роботи. Найбільш важливою з них начальник відділу підготовки та проведення ремонту Олександр Маслюков назвав встановлення датчиків контролю натягу купольних та циліндричних армоканатів. Завдяки цій реконструкції оператори блочного щита управління зможуть постійно спостерігати за станом армоканатів. Також на третьому енергоблоці успішно пройшла інспекція тепловиділяючих збірок «Вестінгаус». Ніяких проблем з паливом не зафіксували, тож було прийнято рішення про подальшу їх експлуатацію. Як тільки третій енергоблок Южноукраїнської АЕС вийшов на свою номінальну потужність, другий мільйонник зупинили для заміни електродвигуна на головному циркуляційному насосі. Через несправність електродвигуна, яка була виявлена у кінці вересня, енергоблок номер два працював на зменшеній потужності.
Предложение было изначально идти с, ну, сразу на замену электродвигателя, то есть останов энергоблока. Но в связи с тем, что блок номер три находился в ремонте, отопительный сезон начат, то есть мы не могли позволить оставить город и станцию без электроэнергии, тепла. Принято было решение в компании дождаться пуска третьего блока и уже затем сразу же останавливать второй для замены электродвигателя.
На першому енергоблоці, який готується до роботи у надпроектний термін, П П Р на стадії завершення. Спеціалісти підприємства стверджують, мільйонник буде готовий підключитися до енергосистеми восьмого грудня, як це і передбачає графік ремонту.
На Южноукраїнській атомній електростанції стартував новий проект, який має на меті підвищення безпеки атомної станції за рахунок поглибленого розуміння впливу людського чинника на технологічний процес. Замовником проекту є компанія «Енергоатом». Допомагати його реалізовувати буде міжнародний консорціум. Підсумком роботи має стати систематизація найкращого міжнародного досвіду з питань впливу людського чинника на безпеку та поширення світової практики на всі атомні станції України.
Персонал – головне надбання атомної станції, зазначив у привітальній промові під час стартової наради виконувач обов'язків головного інженера підприємства Володимир Бандурко. Підготовці і підтриманню кваліфікації фахівців на атомній станції приділяється значна увага, та все ж помилки у роботі трапляються. Щоб мінімізувати вплив людського чинника на безпечну роботу енергоблоків, потрібні ефективні інструменти аналізу подій. В компанії «Енергоатом» існують норми з класифікації і розслідування помилок у роботі, аналізу корінних причин. Однак, з точки зору експертів Єврокомісії, всі ці питання мають бути інтегровані в більш чітку систему. До цього впродовж шести років на станції вже велась робота над проектом, пов'язаним з людським чинником. Тоді, застосовуючи основний принцип непокарання за хибні дії, було зроблено спробу створити систему аналізу помилок персоналу. Нинішній проект масштабніший. Він передбачає систематизацію найкращої світової практики з обліку впливу людського чинника на безпеку атомних станцій. Використання єдиної бази даних допоможе попередити повторення помилок. Робота проводитиметься в рамках програми так званої м'якої допомоги Євросоюзу, що передбачає передачу західними партнерами різного роду методологій.
Здесь затрагиваются вопросы опыта эксплуатации, расследования нарушений, но в основном будут охвачены области, которые покрывают незначимые события. И очень большая надежда, что нам помогут другие площадки. Там команда есть определенная, есть определенные наработки, и мы бы хотели получить от них помощь и поддержку.
Проект підвищення безпеки АЕС за рахунок поглибленого розуміння впливу людського чинника розрахований на три роки. Пілотною для його реалізації обрано Южноукраїнську атомну електростанцію. До роботи залучені фахівці навчально-тренувального центру, служби інформаційних технологій, аналізу безпеки, відомчого нагляду, головного технолога.
Що роблять на атомній електростанції з радіоактивними відходами і чи не загрожують вони забрудненню довкілля? Такі запитання доволі часто цікавлять людей, які відвідують атомну станцію з екскурсією. Ми попросили спеціалістів підприємства показати і розповісти нам про усі тонкощі процесу сортування, переробки та зберігання радіоактивних відходів. Дивіться спеціальний репортаж.
Будь-який процес життєдіяльності супроводжується утворенням відходів, і цілком закономірно, що на атомній електростанції частина з них є радіоактивними. Мовою технічних документів радіоактивні відходи – це непридатні до використання матеріали і речовини, що містять у собі радіонукліди, які перевищують гранично допустиму концентрацію. Відпрацьоване ядерне паливо до відходів не належить, оскільки дев'яносто сім відсотків паливних збірок складають матеріали, які в перспективі можна використовувати. Це невипалений уран та напрацьований плутоній. Існують технології, які дозволяють виготовляти з них паливо для інших типів реакторів. Україна вивозить відпрацьовані збірки з трьох АЕС на зберігання до Російської Федерації. Запорізька електростанція має власне сховище. Що стосується радіоактивних відходів, вони обробляються та зберігаються безпосередньо на майданчиках атомних електростанцій. При цьому безпечне поводження з джерелами іонізуючого випромінювання – важлива складова безпеки атомної енергетики в цілому. Головне завдання – не допустити поширення радіоактивних речовин у довкілля, запобігти їх впливу на людину та природу. Радіоактивні відходи можуть бути твердими, рідкими та газоподібними. Газоподібні відходи – це в основному продукти активації нейтронами повітря в приміщеннях навколо реактора. У технологічних здувках можуть міститися нукліди інертних газів – ксенону і криптону, а також леткий йод. За допомогою систем вентиляції і спеціальних багатошарових фільтрів таке повітря очищують до безпечної концентрації і направляють до вентиляційної труби. Фільтри, де осідають радіоактивні елементи, вже є твердими радіоактивними відходами. Рідкі радіоактивні відходи в основному утворюються під час дезактивації обладнання, приміщень та одягу персоналу. Для зменшення об'єму їх упарюють у спеціальних установках. Основна маса води, відносно чистої, бере участь у подальшому технологічному процесі, а осад, в якому сконцентровані радіоактивні речовини, зберігається в герметичних ємностях у спеціально обладнаних приміщеннях. Таке зберігання є тимчасовим. У майбутньому рідкі радіоактивні відходи планується переводити у твердий стан методами цементування або бітумування. Це дозволить безпечно зберігати їх протягом часу, достатнього для розпаду основної маси радіонуклідів. Твердих радіоактивних відходів під час експлуатації атомних електростанцій утворюється більше, ніж рідких. До них належать різного роду матеріали з активної зони реакторів та першого контуру. Це спрацьовані елементи обладнання, фільтри, кабелі, забруднені прилади та інструменти, спецодяг, що не підлягає дезактивації, будівельне та побутове сміття.
Тверді відходи за ступенем випромінювання поділяють на низько, середньо та високоактивні.
После э, радиационного контроля определяется категория отходов. Первая, вторая, третья. То есть низкоактивные, среднеактивные, высокоактивные. Э, Среднеактивные отходы, то есть вторая категория и третья, без сортировки поступают сразу в соответствующий контейнер, голубой и красный.
До обробки та зберігання таких відходів підвищені вимоги, а ще ведеться облік, під контролем кожен кілограм.
Все поступающие отходы регистрируются в журнале учета поступления РАО. Они записываются, э, записывается категория, э, вид, откуда поступило, э, вид сжигаемых и подробное описание, э, что это, допустим, если сжигаемое, СИЗ, там, ветошь.
Радіоактивні відходи поділяються на такі, що підлягають і не підлягають обробці. Крім того, відходи першої категорії, тобто слабоактивні, сортують на металеві, такі, що можна спресувати, і ті, що підлягають спалюванню. Установки спалювання на Южноукраїнській АЕС немає, тому відходи пресують та зберігають. У перспективі, якщо в Україні добудують завод з переробки радіоактивних відходів, ці брикети передадуть туди на утилізацію. Зменшення об'єму відходів шляхом пресування дозволяє значно зекономити площі спеціалізованих сховищ, де вони мають зберігатись.
Загружаем в корыто пресса э, Т Р О, твердые радиоактивные отходы. Потом происходит прессование с трех сторон, как бы в три этапа. То есть крышка, главное прессование и боковое прессование. Потом с последующим э, выгрузкой э, Т Р О э, в клеть.
Коэффициент уменьшения за счет прессования от двух до десяти в зависимости от материала.
Після сортування та обробки радіоактивні відходи поміщають у металеві контейнери, щільно закривають і доправляють на зберігання до спеціально обладнаних сховищ. Вони виконані у вигляді окремих секцій. Товщина стін і перекриття забезпечує механічну міцність, біологічний захист, унеможливлює контакт відходів з ґрунтовими водами та атмосферними опадами.
Мы находимся в э, хранилище номер три э, твердых радиоактивных отходов Южноукраинской атомной электростанции, куда поступают отходы после э, сортировки, минимизации на временное хранение. Э, Хранятся отходы в данном хранилище прессуемые, э, необрабатываемые металл. Сжигаемые отходы хранятся отдельно. Э, Здесь у нас системы пожаротушения нету, поэтому сжигаемые отходы мы храним на другом хранилище.
На території Южноукраїнської АЕС знаходиться чотири сховища для радіоактивних відходів. Фахівці запевняють, що для їх проектного заповнення електростанції треба працювати ще не один десяток років.
Общий объем хранилища составляет двадцать четыре тысячи девятьсот шесть кубов. В настоящее время э, первой категории заполнен примерно на шестьдесят процентов.
Э, Твердые радиоактивные отходы второй категории заполнены примерно на пятьдесят процентов. И третьей, то есть высокоактивные, заполнены примерно на восемь с половиной процентов.
Навіть за приблизними підрахунками обсягів сховищ вистачить на роботу АЕС ще протягом тридцяти-тридцяти п'яти років, а щодо високоактивних – понад півстоліття. На Южноукраїнській АЕС триває постійна робота з мінімізації утворення РАВ. Позитивні результати дало впровадження секційної теплоізоляції багаторазового використання, розбірних фільтрів. Тепер у відходи з них ідуть лише фільтруючі елементи. За законом, зберігання радіоактивних відходів на атомних електростанціях передбачене на період їх експлуатації. Виникає закономірне питання – а що далі? У дві тисячі восьмому році в Україні була прийнята загальнодержавна цільова екологічна програма поводження з радіоактивними відходами. Вона передбачала будівництво у зоні відчуження і введення в експлуатацію комплексу «Вектор».
Оно построено тоже за счет международной помощи, и пока та часть построенная имеет лицензию на прием отходов только от Чернобыльской атомной электростанции. Лицензию на прием от остальных атомных электростанций пока нету. Также в Украине пока отсутствует инфраструктура по транспортировке отходов по территории государства.
Проте перспектива осяжна. Поки АЕС працює, радіоактивні відходи зберігатимуться на її території. Проектний термін третього енергоблока Южноукраїнської АЕС закінчується у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо ДІЯРУ дозволить продовжити експлуатацію першого енергоблока, то це буде дві тисячі двадцять третій. А до цього часу є надія, усі питання щодо подальшої переробки та захоронення радіоактивних відходів будуть вирішені.
На атомній електростанції оголошено традиційний фотоконкурс, присвячений Дню енергетика. Проводить його організація молоді атомної станції. Для участі у конкурсі приймаються кольорові або чорно-білі глянцеві фото розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Роботи мають бути виконані у таких жанрах, як портрет та натюрморт, можуть відображати тематику сім'ї або дозвілля, оцінюватимуться і оригінальні фото. Фотографії приймаються до тринадцятого грудня. На звороті необхідно вказати прізвище, місце роботи автора, категорію та контактний телефон. За умовами конкурсу учасник має право подавати не більше двох робіт на кожну з тем. Ознайомитись з усіма творчими доробками можна буде в електронній мережі атомної електростанції, а фото, які журі визнає найкращими, розмістять у холі центрального диспетчерського пункту атомної станції. Переможці конкурсу традиційно отримують грошові нагороди. Організатори заходу прагнуть залучити працівників АЕС до фотомистецтва, надають можливість проявити себе не лише у трудовій діяльності, а й у творчості.
Старшокласники навчальних закладів Южноукраїнська мали змогу познайомитися з вишами України, не виїжджаючи з міста. На ярмарок професій, який з року в рік організовує міський центр зайнятості, цього разу були запрошені тільки ті навчальні заклади, які мають найвищий рівень акредитації.
Ярмарок професій покликаний допомогти учням визначитися з вибором майбутньої спеціальності та навчального закладу, де він зможе її отримати. Це традиційний щорічний захід, який проводить міський центр зайнятості у рамках акції «Палітра професій». І хоча більшість старшокласників вже визначились, де планують навчатися, ярмарок професій їх зацікавив. Послухати представників вищих навчальних закладів прийшло більше п'ятисот школярів. Кожен з них мав власну думку щодо перспективності тієї чи іншої професії.
Сейчас перспективно очень учиться на электрические специальности, то есть электрик. Вот. С высшим образованием быстро выбьешься в начальники, будет стабильная зарплата. Электрика сейчас, ну, практически повсюду, и в селах, и в городах, без работы не останешься.
Меня интересует медицина, я хочу стать врачом, чтобы помогать другим людям. А здесь, наверное, будет больше физика, атомная физика, потому что у нас атомная станция.
Цього разу до Южноукраїнська приїхали представники семи вищих навчальних закладів України. Більшість з них представляли Миколаїв та були й гості з Умані і Севастополя. Промовці презентували свої заклади та розповідали про переваги вступу саме до їхніх вишів. Дійсно, свої плюси має кожен з них. Наприклад, у Миколаївському національному аграрному університеті фактично всі спеціальності є універсальними, тобто користуються попитом як у селі, так і у місті. Багатопрофільними є і Уманський державний університет імені Павла Тичини та Миколаївський університет імені Василя Сухомлинського. Останній до того ж є найстаршим університетом Миколаївської області. Ще один миколаївський виш, який був представлений на ярмарку вакансій, Чорноморський державний університет імені Петра Могили, вважається кращим у нашому регіоні. У ньому навчають як гуманітарним, так і технічним спеціальностям, а ще учні мають змогу пройти стажування за кордоном. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв навпаки пропонує своїм студентам тільки гуманітарне навчання. За словами представника цього вишу, у закладі не вимагають знань ані з математики, ані з фізики. Там навчають творчим та креативним спеціальностям. Ближче всіх до Южноукраїнська знаходиться Первомайський політехнічний інститут Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Своїм студентам цей виш теж пропонує вигідні умови вступу, навчання та можливість подальшого працевлаштування. До речі, у цю неділю заклад проводитиме День відчинених дверей, тож всі, хто зацікавився, може навідатися у цей виш. Серед профільних вищих навчальних закладів на ярмарку вакансій був представлений Севастопольський національний університет ядерної енергії та промисловості. Розповідали про нього не викладачі та ректори, як про решту навчальних закладів, а студенти старших курсів. Севастопольці обрали нестандартний підхід до презентації свого вишу і виграшно виглядали зі сцени.
Добро пожаловать в наш любимый университет. Мало кто знает, что плохие парни из Южноукраинска попадают в рай, ну а хорошие к нам в университет.
Парень, а ты откуда? Южноукраинск. Ребят, а вы откуда? Южноукраинск. Парень, а ты откуда?
В університеті навчаються не тільки українські діти, за освітою сюди приїжджають із-за кордону. Своїх колоритних студентів севастопольці привезли до Южноукраїнська.
Я любимой объяснял, как ее, как я не взял. Она не хочет слушать, хочет, чтоб поцеловал. Я любимой говорил, как своих морях ходил. Она не хочет слушать, хочет только чтоб любил.
Серед севастопольських студентів багато випускників южноукраїнських шкіл, які обрали атомні спеціальності і планують повернутися працювати на нашу АЕС. Перспективу розвитку енергетики бачать і інші студенти Севастопольського університету. Про переваги навчання у своєму виші вони планують розповісти у всіх містах супутника ХАЕС.
Я учусь на факультете атомной энергетики. Ну, я думаю, ни для кого не секрет, что это одна из самых перспективных специальностей. Я очень хотела на эту специальность поступить. Она открывает двери, в принципе, не только на атомную станцию, можно сказать, и на тепловые станции.
Севастопольский национальный университет ядерной энергии и промышленности активно развивается, вносит какие-то новые специальности, не стоит на месте. Есть стойкие традиции, но которые идут в ногу со временем.
Сучасний світ встановлює доволі жорсткі вимоги, тож молоді дуже важливо зробити правильний вибір майбутньої професії, аби чогось досягти у своєму житті.
У спорткомплексі «Олімп» розпочались змагання, присвячені Дню енергетика. Минулими вихідними там проходив турнір з плавання, який зібрав близько півтори сотні юних спортсменів. Спонсором турніру виступила Южноукраїнська атомна станція та колишні вихованці «Олімпу».
Тренер з плавання Лідія Свинтицька не без гордості розповіла, що спонсорами змагань стали колишні вихованці Олімпу.
Хилько Сергей и Рыжий Евгений, мастера спорта Украины, бывшие члены сборной Украины, защищали наши, э, гордость нашей страны на европейских уровнях, были неоднократными чемпионами Украины. Один живет в Санкт-Петербурге, другой в Киеве, но они смогли это все организовать, и мы очень рады, что мы можем все это детям предоставить.
Загалом у змаганнях взяли участь приблизно сто п'ятдесят юних плавців. Найменшим учасникам турніру було по шість-сім років. Южноукраїнськ представляли команди управління освіти та Олімпу. Учасниками змагань були також вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, Миколаївського заводу «Зоря-Машпроект» та Запорізької атомної станції. Організатори турніру очікували на плавців з Тирасполя, та з якихось причин команда з Молдови не приїхала. Учасники змагань мали продемонструвати свої вміння в плаванні вільним стилем, брасом, батерфляєм та на спині.
Під час змагань чотири плавці з команди «Олімпу» підвищили свої спортивні розряди.
Хочу похвалиться, что у нас два мастера спорта международных классов уже. У нас есть, ну, все, наверное, знают, Зеркаляне, участница двух олимпиад. Есть сейчас Плавин Богдан, который был вторым на Европе. Они же являются чемпионами. Сейчас вот были Кубок Украины проходил буквально неделю назад. Зеркаляне выиграла семь дистанций, семикратная победительница Кубка Украины. И вообще за двадцать лет, что мы здесь работаем, подготовлено восемнадцать мастеров спорта. Я считаю, для маленького города это неплохой результат.
У понеділок, вісімнадцятого листопада, о чотирнадцятій годині у Палаці культури «Енергетик» в Южноукраїнську відбудеться важлива подія не лише для атомників, а й усього міста-супутника АЕС. Державна інспекція з ядерної та радіаційної безпеки України проведе громадські слухання в рамках публічного обговорення проекту свого рішення щодо продовження терміну експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської атомної станції. До міста має приїхати зацікавлена громадськість Миколаївщини. Нещодавно у інтерв'ю газеті «Урядовий кур'єр» голова ДІЯРУ Олена Миколайчук повідомила, що Державна інспекція ядерного регулювання України вивчила обґрунтування можливості безпечної експлуатації першого енергоблока Южноукраїнської АЕС у надпроектний термін і готова переоформити ліцензію на роботу енергоблока до другого грудня дві тисячі двадцять третього року. За її словами, у своєму звіті з періодичної переоцінки безпеки першого енергоблока Южноукраїнської атомної станції держпідприємство НАЕК «Енергоатом» обґрунтувало можливість безпечної експлуатації цього енергоблока в строк до другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Вже є проект відповідного рішення. Цьому передувала державна експертиза матеріалів звіту з періодичної переоцінки безпеки першого енергоблока Южноукраїнської атомної станції, зазначила Олена Миколайчук і нагадала, що з метою перевірки повноти і достовірності відомостей, що містяться в поданих НАЕК «Енергоатом» документах, з сьомого по десяте жовтня дві тисячі тринадцятого року на майданчику атомної станції було проведено комплексне інспекційне обстеження. А напередодні громадських слухань у Южноукраїнську у неділю своє обговорення питання можливості продовження терміну експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської атомної станції ініціювала громадська рада з екологічної безпеки та благоустрою при Миколаївському міському голові. Захід відбудеться у Центральній бібліотеці імені Кропивницького у Миколаєві. Я бажаю вам у житті прийняття тільки правильних рішень. До побачення.